Своє насіння, шановні. Капуста кейл, кале. Ось вона отака виглядає. І зараз я тереблю насіння. А насіння дуже гарне, стручки такі великі. Подивіться, яке гарне насіння. Бачите? Воно з двох сторін іде стручок. Ось. Дуже гарне. І якраз на вулиці дощик накрапає, отака погода. От я собі в гаражі. І якраз дійшла. Подивіться, яке насіння добротне. Любуюся і думаю, ну як не поділитися з друзями. Бачите? Це з того року лишився кущик. Чи два там в мене було, зійшло. У шпальній грядці, так на грядці. Ой! І я вирішила зробити, як колись моя бабуся робила.